Найкращими КВНщиками столиці Буковини стала жіноча збірна Чернівців. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає своє сто тридцятисемиріччя. Студентів з цим днем вітав гурт «Друга ріка». Цими вихідними шостого та сьомого жовтня Чернівці святкуватимуть свій шістсот четвертий день народження. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Цими вихідними шостого та сьомого жовтня Чернівці святкуватимуть свій шістсот четвертий день народження. Гуляння розпочнеться у суботу о десятій годині ранку на центральній площі. Гостей свята розважатимуть на усіх площах Чернівців. Зокрема, на площі Турецької криниці пройде свято ковалів, а також фестиваль народних ремесел «Буковинські джерела». На центральній площі відбудеться свято хліба, на театральній – виставка квітів. На вулиці Ольги Кобилянської пройде всеукраїнський весільний фестиваль, а також шоу наймасовішого танцю наречених. О п'ятнадцятій годині на стадіоні Буковина відбудеться чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. Обиратимуть і княгиню Західної України. Конкурс краси розпочнеться о дев'ятнадцятій годині в обласному муздрамтеатрі. А на Соборній площі в цей час гостей свята розважатимуть зірки української та світової естради. У неділю сьомого жовтня в Чернівцях відбудеться весільний парад. Молодята пройдуться центральними вулицями міста. Початок о десятій годині. Літній театр прийматиме учасників регіонального конкурсу рок-музики «Відродження». Розпочнуться змагання о п'ятнадцятій, а завершиться святкування грандіозним концертом зірок естради. Дійство пройде на Соборній площі. Початок о дев'ятнадцятій. Ми продовжуємо нашу рубрику, присвячену парламентським перегонам дві тисячі дванадцять. Вкотре на тему виборів спілкувалися в програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк. Гостями студії були політолог Андрій Гев'юк та Ігор Баб'юк, директор Буковинського центру виборчих технологій. Про що говорили фахівці – далі у сюжеті.
Знову про вибори говорили у програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк. Гості студії цьогорічну передвиборчу кампанію назвали дуже складною.
Приближені до цього, і чи які зараз теж я тобі не оплачую твої консультації.
В зв'язку з тим, що введена мажоритарна складова, тобто і мажоритарні кандидати не гребують нічим практично, використовують всі-всі наявні ресурси, всі наявні можливості, які можна використати під час виборчої кампанії.
Фахівці відмічають, найбільша увага прикута саме до кандидатів-мажоритарників.
Так? Тоді ми бачимо певні, скажімо, певні порушення зі сторони одного чи іншого кандидата, агітаторів, які б зустрічалися, тоді вже включаються якісь інші судові.
На місцевому рівні вони виділяють декількох претендентів на місця у парламенті, які вірогідніше досягнуть своєї мети.
Впливати через підкуп виборців, через адмінресурс.
Інші є менш активними.
Реально можна було б на місцевому рівні виділити там двох-трьох або провладного, або опозиційного, які борються між собою за, скажімо так, за першість. Хто пройде В парламент. А всі інші, вони, в них зовсім, на мою думку, інша ціль, зовсім інша мета, вони намагаються просто засвітитися.
Найбільш вдалою фахівці називають передвиборчу кампанію провладного кандидата Віталія Михайлішина.
Якщо брати в нас в Чернівцях, якщо візьмемо, наприклад, Чернівецьку мажоритарці, у нас сто вісімдесят тисячами, умовно, можна виграти мажоритарний округ, тобто можна попасти
А кандидат від опозиції екс-мер Микола Федорук, хоч займає і менш активну позицію, втім все ж таки має хорошу підтримку городян. А тому спрогнозувати, хто переможе, важко.
з технологічної точки зору, явно виграє Михайлішин. Але не потрібно забувати, що певний ще є рейтинг і у Миколи Трохимовича, який він притримується, і ще люди пам'ятають за нього, і вони готові там його підтримати в певний. Але така е, неяскрава його кампанія зводить все це на ніщо. Тобто він, якщо буде продовжувати та так далі проводити вибори, він має всі шанси, можливості, що він і програє. Тобто зараз сили в них, якщо говорячи з цього, сили в них рівні.
Приємно, що люди мають можливість скористатися, походити по концертах, послухати різних відомих зарубіжних співаків, і на День міста це відбудеться в тому числі. Але я думаю, що все ж таки треба оцінювати з позиції того, що даний кандидат може запропонувати громаді після того, коли він прийде в Верховну Раду. Кого вона йде і чому вона йде саме від тієї чи іншої політичної сили.
Вероніка Залевська, Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. ЧАС НОВИН Чернівці.
Послухати повний запис ефіру програми «Суть речей», прочитати стенограму та висловити свою думку можна на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Виборчий штаб кандидата в народні депутати Миколи Федорука готується до зриву виборів та признання їх недійсними, заявив сьогодні Ростислав Білик, довірена особа Віталія Михайлішина. За його словами, люди з команди Миколи Федорука намагаються завадити зустрічі Віталія Михайлішина з виборцями та мають на меті зірвати концерти, присвячені Дню міста. В прямому ефірі одного з місцевих телеканалів екс-мер заявив, що це неправда, але в одному з судів Чернівців вже є позови від керівників об'єднаної опозиції про вимогу відмінити святкові концерти.
Виборчий штаб Миколи Трохимовича Федорука, бачачи, уже, як ми неодноразово говорили, перевагу Віталія Михайлішина, діє в двох площинах. Перша площина – це юридична, і друга площина – провокації, наклепи і зриви е, зустрічі Віталія Михайлішина з мешканцями міста Чернівців. І ми бачимо, що ці напрямки неодноразові. Зараз відбувається святкування Дня міста. Ми вже маємо інформацію, що наші опоненти планують зрив і концертів, і заходів, присвячених Дню міста. Тобто почалася нечесна, неякісна, недобросовісна гра на останньому етапі виборчої кампанії.
Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Привітали зі святом і буковинських освітян, їм вручили грамоти та премії.
Як стверджують в Департаменті освіти, науки, молоді і спорту, освітянська галузь на Буковині розвивається швидкими темпами. Як доказ, за результатами всеукраїнських олімпіад Чернівецька область посіла п'яте місце. Також на тридцять відсотків зросло охоплення дітей дошкільними закладами, а програма «Шкільний автобус» виконана повністю. Владники обіцяють, щороку на Буковині з'являтимуться щонайменше п'ять нових навчальних закладів.
Враховуючи, що ми в третьому тисячолітті, нам необхідно і по технічному оснащенню, і по комп'ютерному оснащенню шкіл, і по підключенню до інтернету ще багато чого зробити протягом двох років. У нас не буде жодного навчального закладу, де були би, скажімо так, зручності у дворі, щоб діти вони були в теплі, щоб були з гарним настроєм, здорові, ну і щоб навчалися і ні на що більше не відволікалися.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відзначає своє сто тридцятисемиріччя. З нагоди дня заснування Альма-Матер відбулись урочистості в драмтеатрі імені Ольги Кобилянської. Зібралася тут вся університетська родина.
ЧНУ – один із найстаріших класичних університетів в Україні, заснований він четвертого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Сьогодні в університеті функціонує шістнадцять факультетів, здійснюється підготовка понад двадцяти тисяч студентів, а навчально-наукову роботу забезпечують тисяча двісті викладачів.
День народження університету кожного року – це привід поговорити про результати роботи за минулий рік і на, на креслити якісь плани на майбутній рік. З іменем університету е, так чи інакше пов'язан, пов'язані дуже багато жителів Чернівців і Буковини в цілому. Я думаю, що це свято не тільки для нас, теперішніх працівників університету, студентів університету, а й для цих людей також.
Згадали на урочистостях працівників, яких уже немає з нами. Також відзначили викладачів та студентів за наукові досягнення.
вісімдесят відсотків всіх, хто працює у різних сферах, де би не працював, це всі випускники Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Велике щастя є, що ми працюємо тут, що ми навчаємо студентів, що ми робимо все для того, аби процвітав наш край, наша Буковина.
Викладачі пишаються тим, що працюють в університеті. Про своє місце роботи, де б вони не були, говорять з гордістю. Студентська молодь активно долучилася до офіційної частини святкування, дарувала танцювальні та пісенні номери.
Студенти, звичайно, святкують на свій манер, це якісь розважальні такі заходи, студентська вечірка, де студенти могли, ну, такі активні, хто прихильники активного відпочинку, могли відвідати е, цю вечірку, відпочити. Ну, в першу чергу, е, цивілізовано і культурно е, будь-які святкування проводити. Ну, хоча, здається, ніяких нарікань наших студентів ніколи немає.
Сьогодні ЧНУ йде шляхом європейської та світової освітньо-наукової політики, а двері університету відчинені не лише для українських юнаків і дівчат, а й для молоді з інших країн світу. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Найкращими КВНщиками столиці Буковини стала жіноча збірна Чернівців. За сприяння Віталія Михайлішина в літньому театрі відбулися змагання клубу веселих і кмітливих за кубок міста. Журі визначили два переможці серед молодих команд та учасників турніру «Віват Академія». До фіналу турніру «Віват Академія» потрапили дві команди – «Індіго» з Буковинського державного економічного університету та жіноча збірна, яка утворилася з команд «Тамара Константинівна» та «Без табу».
Переможець сьогоднішньої гри отримує право представляти Буковинський клуб К В Н на іграх Міжнародного союзу АМІК. А власне, фестиваль команд К В Н в місті Сочі, Вища українська ліга К В Н місто Київ, Слобожанська ліга місто Харків, Дніпровська ліга місто Дніпропетровськ, Євроліга місто Рівне.
Розпочалися змагання КВНщиків з жартів на тему «Я чернівчанин». Такий міні-конкурс запропонував провести Віталій Михайлішин, оскільки ігри клубу веселих і кмітливих відбуваються безпосередньо перед Днем міста. Хлопці і дівчата з радістю поекспериментували.
Недавно в Чернівцях пройшов конкурс на кращу доярку року. Перемогла доярка Сніжана, яка за рік здоїла до нитки трьох бізнесменів та двох депутатів.
Він був звичайним студентом Ч Н У. Він ходив на дискотеки в Хард-Рок та в Сьоме небо. Він любить конфети Рошен та, Буков... та Чернівецьку Буковину. Дивіться на всіх плакатах нашого городу. Харизматичний мужичок з надписом «Я чернівчанин».
Змагання учасників Чернівецького клубу веселих і кмітливих проходили у два етапи. П'ять команд змагалися за перемогу серед молодіжної ліги К В Н. Найкращими були хлопці і дівчата з Берегомету Вижницького району.
Дуже гарні традиції має команда з Вижниччини, і вона була гарно представлена. Другі команди були більш слабкіші. Ну і в підсумки ви бачили самі, що серед молодіжок якраз та команда, яка і була найкраща, вона і перемогла.
Основний приз – Великий кубок Чернівців здобула команда «Жіноча збірна Чернівців». Дівчата зізнаються, що їхній секрет успіху – згуртованості та жіночності.
У нас, коли день без репетиції, ми дуже сумуємо один за одним, а коли бачимо, ми просто радіємо тому, що от ми є, і зараз ми будемо творити, і це нам допомагає.
Зараз ми виїжджаємо суто на жіночий гумор. Тобто ми кажемо, які інколи безглузді можуть бути жінки, але тим самим ми показуємо, що ми насправді є хорошими.
Віталій Михайлішин зазначив, що підтримуватиме наших КВНщиків і надалі.
Я особисто, як людина, я впевнений, і міська рада, повністю підтримую К В Н. Якщо вже ж наша команда завоює таку путівку для того, щоб виступати в вищій лігі К В Н, то я особисто готовий підтримати цю команду.
Керівник міста сприятиме проведенню різноманітних змагань та допомагатиме чернівецькій молоді перемагати на всеукраїнському рівні. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.
До Чернівців приїхав гурт «Друга ріка». До Дня Чернівецького національного університету Віталій Михайлішин організував концерт для студентів. На стадіоні в парку імені Шевченка співали чернівецькі гурти «Полюси» та «Опришки», ем сі Німой з Києва, новий проект «Шива» та головні герої концерту «Друга ріка». Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича сто тридцять сім років. Студенти відзначають день народження своєї альма-матер вже декілька днів поспіль, але кульмінацією святкування став грандіозний концерт на стадіоні у парку Шевченка. Тисячі студентів зібралися тут, аби поспівати разом з «Полюсами» та «Шивою».
Сьогодні чудовий вечір, День університету. Дуже круто, що ми всі можемо зібратися, віддихнути.
Це ж рок-музика, це така атмосфера, куча людей і всі запальні такі, це дійсно круто. Самое-самое классное, что мы сегодня сделали, это мы собрались всеми. Мы собрались разные компании, разные группы. Мы встретили всех своих знакомых, и мы, мы просто круто проводим время, и все.
Концерт відбувся за сприяння Віталія Михайлішина, адже керівник міста впевнений, що студенти – це народ особливий, якому треба давати можливість не лише вчитися та здобувати знання, але й відпочивати. Тому він влаштував для молоді справжнє феєричне шоу.
Цей концерт був ініціативою молоді і ініціативою, яка була підтримана, як і кожна ініціатива молоді, була підтримана Віталієм Михайловичем Михайлішиним. Ось це людина, яка допомогла нам організаційно, бо зрозуміло, що провести концерт на такому високому рівні ось молодим людям, так, які ще не є такими досвідченими, ну, важко.
Окрім пісень, на концерті також проводили конкурси, розіграші, дарували призи та жартували разом з командою «Торнадо Люкс», яких керівник міста запросив в якості ведучих вечора. Віталій Михайлішин привітав студентів з днем народження університету та оголосив основних героїв дійства – гурт «Друга ріка».
Відпочивайте, гуляйте, навчайтеся, відривайтеся! На сьогоднішньому святі ми запросили «Друга ріка».
Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції, заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!